Дорогі мої риби, я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Це Таро для вас на лютий місяць. І сьогодні я буду працювати з колодою «Колесо року». І для вас декілька карт. Подивимося, що чекає вас. Верховна Жриця. Ну, карта такої, знаєте, внутрішньої таємниці. Верховна Жриця взагалі це карта тарологів, астрологів, езотериків, людей, які мають якісь, можливо, здібності, або людей, яких дуже добре розвинута інтуїція. Тому, риби, якщо дійсно у вас є якісь такі бажання і ви розумієте, що вам цікава тема, вище мною сказана, ви можете дійсно починати в цій сфері працювати, тому що риби, ви дуже такий загадковий знак зодіаку, і у вас може доволі у вас хороша розвинута таємниця. Тому знайте, що лютий місяць може бути хорошим періодом для якихось ваших починань в цій сфері. Так, давайте подивимося далі. Що може чекати вас? Вісімка пентаклів. Якщо дійсно ви надумаєте починати щось нове в тій чи іншій сфері вашого життя, то приготуйтеся до того, що багато часу прийдеться вкладати, багато прийдеться працювати і, можливо, десь трошечки понаднормово. І знаєте, що, в принципі, ви повинні зрозуміти, що вам треба буде свій ресурс правильно розподілити, щоб просто, як то кажуть, не піти в мінусову енергетику, енергії, так? Тому що по вісімки пентаклів дійсно можна дуже багато часу приділяти роботі, якимось фізичним справам, так? Трійка кубків. Трійка кубків, ви можете щось святкувати. Також риби, лютий, початок вашого персонального року. Ті риби, які мають день народження в лютому, я вітаю вас з вашим днем народження. І не дивно, що карта Трійка кубків святкувати треба, тому що день народження – це дуже важливий день в вашому житті. І це самий важливий день в вашому житті, який дійсно треба провести в хороших компаніях, в хорошому настрої. Тому дійсно, риби, святкуйте, це обов'язково треба. І карта Таро підказка для вас на лютий 2024 року. Шістка пентаклів. Ви будете отримувати щось. Так, шістка пентаклів це може ще говорити про якісь подарунки. Знову ж таки, не дивно, тому що у вас дні народження. Або шістка пентаклів говорить про те, що ви зможете передивитися свої фінансові витрати, доходи і на те, що ви витрачаєте. Тому що шістка пентаклів, вона любить, коли раціонально витрачаєш кошти і, можливо, комусь ви будете допомагати. Можливо, хтось може звернутися до вас за допомогою, або ви можете звернутися до когось за фінансовою допомогою. Тому, якщо ви плануєте Якісь справи з фінансами, будьте обачні, все добре прораховуйте, перевіряйте, тому що все-таки, коли є ще Верховна Жриця і шістка пентаклів, можуть бути якісь потаємні ситуації, сценарії, які можуть трошечки негативно відігратися в плані фінансових ситуацій. Тому будьте обачними і, риби, це був таро-розклад для вас на лютий місяць, і побачимось в наступних відео.